Такий досвід у мене був. Я просто трубку боялась брати. Мав повернутися через десять днів, а вже одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий він не вертається. І е, взагалі, ну, це, звісно, мій фол. У мене не було ніяких контактів там. Я не знала, до кого звернутися, щоб просто подзвонити, спитати, чи, чи там ок, чи не ок і так далі. Е, вони там з баті разом. І зачасту я з баті зв'язувалась, і він мені казав, що все добре. А тут вони разом були на завданні з баті. І у мене взагалі ніяких контактів. Коли мені дзвонив номер незнайомий, я просто, у мене, знаєш, піт йде, мені вже погано. Я така, я не буду брати, тому, ну а як не брати? І беру, а там така музика бум-бум-бум, ще не... А це якась реклама чи якась фігня. Піпець. Мене звати Карпенко Настя, я актриса театру та кіно. І зараз я буду читати справжній лист від матері до свого сина, який вважається безвісті зниклим. Привіт. І знову просто привіт. Бо невідомо коли і як отримаєш моє повідомлення. Можливо, я тобі просто наснюся. Так само, як і ти мені. Я бачу тебе в своїх снах чи мареннях. Певна, що наш з тобою зв'язок ніхто, ніяка зла сила не розірве. Сьогодні вирішила знову написати, бо щось дуже серце рве. Молю Бога, аби хоч слово, написане мною через Всесвіт, дійшло до тебе, сину. Сумую. Весь час уявляю нашу зустріч. Єдине, чого я боюся, що сил не стане дочекатися. Та я тримаюся, і ти також, синочку. Тримайся. Ти обіцяв мені вернутися. А ти своїх слів завжди дотримувався. Синку, які б випробування доля не послала, я вірю, ти впораєшся. Бо весь час звертаюся до пращурів і сили прошу та підтримку роду козацького. У Бога прошу дати тобі віри і впевненості. Всеблагий і всемилостивий Боже, зроби велике диво, як скоріше поверни раба Божого, воїна Віталія, додому живим. Мені так потрібна твоя підтримка, аби здолати ту хворобу. Вдома все, як ти і наказав. Спокійно, тримаю себе в руках. Малий сумує. Батько інколи поти від мене плаче. Брата твого донімає не тільки дружина, а й деякі негаразди із здоров'ям. Та то все мине. Головне для нас усіх – ти повертайся живим. Разом ми впораємося з усіма негараздами.
А мрія у нас одна на всіх. Зібратися разом на березі улюбленої Десни, посидіти ввечері біля багаття, радіючи тому, що ми є, що ми поруч, наваримо смачної юшки. І згадувати найкращі дні вашого з малим. Він і досі для нас малий, мабуть, до віку так і буде. Дитинство. Може, пам'ятаєш, як у далекому вісімдесятому році він видерся на дерево і, махаючи руками, кричав кожному човну, що повз нас проходив, геть кацапів з України. Навіть не знаю, звідки це у вас. Мабуть, на генетичному рівні оте розуміння, хто є хто. Бо ще бабуся ваша, переживши голод тридцять третього року, добре усвідомила, що то є совєти. То не було таємницею в родині. Тоді це було досить ризиковано. Як вчилися рибалити, плавати, кермувати човном, розпалювати багаття. Нам є про що поговорити, окрім тої клятої війни. Живу з вірою і впевненістю в серці на нашу зустріч. Дуже люблю тебе, мій дорогий синочку. Міцно подумки тебе обіймаю і цілую. Твоя мама.